Вітаємо вас, друзі, на каналі в гостях». І у нас сьогодні знову розпаковка американських посилочок. Бачите, скільки нас приїхали. І починаємо починаємо з цієї посилочки. Тут у нас має бути мілхіл. Дивимося, що у нас тут. Ось такі приїхали у нас наборчики. Ось такий у нас приїхав будиночок із зимової серії. Так, тут йде пекарня. готочок у нас йде пластик. Ось тут. Ось тут можна побачити. Ось такий гарний сюжет. Наступна у нас іде ось така пташечка. Весняна. Годочок у нас теж іде заміна, де пластик. Ось, ось тут такий метелик. Тут трошки видно видавав. Ось такий така моль. Добре вийде. Так, ось такий. Також у нас приїхав трав'яний сад. Ось такий обір. Годочок у нас тут теж іде пластик. Має бути, що тут має бути металик, ділка має бути, здається. Ось тут. Мете, не металик, а стрикоза, Ось тут її добре видно. Ось такий. Так, ще до нас приїхали ось такі коти. Цей набір. От у нас тут, здається, теж пластик. Так. Так, ось така бджілка. У нас тут в пластик. І ось такий сюжет. Таких котиків у нас зараз є поки два. Ще один трав'яний сад. Далі у нас приїхала ось така сова дуже такий гарний мені цей сюжет. Глодочок у нас теж йде пластик. Ось така дитюча мишка на пластику. І один трав'яний сад. Котики в візочку. Ось такий осінній такий сюжет. урожай з котами. І гудзик у нас тут теж йде пластик. пластик. Ось такий гарбузик. Пластиковий. І ще один трав'яний сад. Так, іде до наступної посилочки в коробки. Беремо наступну. Так, і тут у нас ще одна порція Мілхіл. Ось тут у нас марокканські коники. вони гарні. В нас вони приїхали на Аїді. Ось тут видно, що це Аїда 14-го канту. І ось такі коні. Далі приїхав у нас ось такий нелхіл. Так, гвоздочок, дивимось, гвоздочок у нас іде да, заміна. І шукаємо, що у нас тут має бути зірочка. Має бути, ось, ось він тут є, зірочка. Ось пластикова зелена зірочка, ось такий сюжет. Таких нас не було. Ще одні в'єтнамки. Така сама зірочка. Ось. Наступний сюжет ще одну папки. І приїхав ось такий котик. Ось такий котик приїхав. І дивіться, у нас возичок кераміка вра. Ось такий котик з керамічним модзичком. І до наступної посидочки переходимо. До наступної. відкриваємо. І ще у нас тут, а тут у нас щось цікаво моє. Один пакетик, пакетик у пакетик. Тут пошкодили трошки. Почувало. Ось, приїхав ось такий набір. Японський сад. І ось тут у нас ниточки. Це у нас є китайська комплектація. Бачимо по планшеті. Лампочки у нас тут всі цілі. Ось тут видно все ціленьке. Все добре, набір в хорошому стані. Єдине, що ось тут пошкодилось, це вже коли я відкривала упаковку, бо приклеїли конверт саме на цьому місці. Навіть він дерла. Ось ну, такий вже буде. Але упаковка ціла в у хорошому стані. Котики всі цілі. Ось такі. Йдемо до на наступної посилки. На посилочка, ось така коробочка. Я так думаю, що це буде у нас теж мілкіл. Так. Ось, дивіться, скільки приїхало у нас краси. Висипаємо цей мішок добра. Це ще не все. Ого! -го. Ось Це ту щастя провалило. Так, дивимося. От такі до нас приїхали вантажівки осінні. Ось так, щоб мені погубити. Ось такий от сюжетик. Дивимось, який у нас годзичок. Годзичок у нас пластик. Ось тут такі собачка, газички. Ні, гарбузик. Ось такий гарбузик. Так, у нас таких наборів кілька. Не розбираються дуже швидко. Багато в них було замовлень. Так, підгадаю, приїхали ось такі новинки 25-го року. Такий бичок. Дуже такий миленький, гарний. Ну, Новинка у нас йде вже пластик. Ось такий пластиковий годзичок, дзвіночок. Ось такий. Це новинка 25-го року. Також ще один такий самий. І ось такий візочок приїхав. Так, гудзичок дивимось. Гудзичок у нас іде пластик для роботи, я так думаю. Ось така квіточка. Тут видно. Так, це візочок. Ще ось такі наборчики я взяла, у нас їх ще не було. Так, ось гудзичок іде пластик. Ось такий гарненький сюжет, цікавий, новий зимовий. Є кілька таких наборів. От, поки що їх є три. Так, приїхали одна з колібрі. Ось такий сюжет. Мультичок у нас буде пластик. Ось, бачимо цей папірець жовтий. Говорить про те, що була заміна керамічного на Ще один, І подивимось, можна... а ось видно бунділка. Бачите? Ви пластикову бумділку. Їх наборчиків у нас кілька. Ось так. Дивимось ось така пташечка приїхала. Теж йде заміна годочка, бачимо, папірець жовтий. Ой, не видно мені. Ну, але буде пластик. Думаю, теж така бджілка прозор... напівпрозора має бути. Я так думаю. Ще приїхали так. ось такі білочки. Це новинка 24-го року. І ось тут є у нас пластиковий гудзичок, такий жолудь. І такий симпатичний дизайн. Так, новинка 25-го року півонія. Гудзичок ось така велика вділка. Ось такий у нас замок приводів. Ось набір, а біля візу. Ось такий привод. Ось такий привод. Так, ще одне діва, ще ще один вантажівка. І ось такий набір пазамічний оцет. І от у нас буде пластик. Ось тут квіточка фіолетова. Бимові, що ми тут. Такі картони прислали. Так. Бачу якийсь американець. Цікаво, що тут у нас. Опачки. Ще одні ведмедики. У мене вони є одні, це будуть ще одні. Ось такий сюжет. Це американець. Американська збірка. Дивимося на миточки. Набір в хорошому стані, все ціленьке, упаковочка не пошкоджена. Міточок багато, такі гарні кольори. І ось такий сюжет милий. Ханібір. Ведмедик з медом помедовий медведмедик. Так, наступне. Дивіться, які у нас великі проїгли коробки. Я в шоці. Така велика. Ось такі гномики обрала. Я взяла таких гномиків, їх є два. І Ми зараз одного розпакуємо і подивимося їх вживу. Так. Яка красота. Дивіться, який красий. Дивіться, це моя рука, він який величезний. Так, так, так. І з ліхтарком, з пташечками. Він просто неймовірний. Так і подивіться на нього. Який він класний. Так, цей джемшор. Це ліхтарик, він такий, бачите, бовтається. Ось пташечка на голові. Ну, Ось такий гарненький. я наразі лінійку поміряю його. Висото. І хочу дивитися по лінійці він десь на 18 см буде. 18, Ось такий класний, дуже гарний. Отже, в нас з таких е гномиків є дві штучки. Вони вільні, я ще поки їх нікому не показувала. Якщо цікавить, то пишіть у коментарях, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь, і буде, е в описі до цього відео буде посилання на групу у Viber, де ви зможете купити і подивитися ціни на товари, що приїхали цього разу. Чекаємо вас. Пока!